Доброго-доброго ранку. Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Хто ще не знає, або хто перше попав на мій канал, або на відео саме на це. Скажу наперед, цікавого тут нічого не буде. Мабуть. Просто, просто один день зі мною. Давно, <laughs> давно я не знімала відео в такому форматі, саме ідучи з козами, із барсиком на пасовище. Трошки вам розкажу, чим ми займались. Хто давно за мною слідкує, той знає, що у мого чоловіка пасіка. І буквально декілька днів назад ми закінчили викачувати соняшниковий мед. І в нас була погода така прохолодна, дощова. І вчора по плану ми збиралися копати картоплю трактором, але дощ нам помішав, тому надіюся, що сьогодні все, все у нас складеться. Як кажуть, що не трапляється, то до кращого. Ну, мабуть, так. Мабуть, вчора треба було просто іще відпочити. Сьогодні у нас майже нема хмар, там трошки вдалині, але то не страшні хмари, не дощові. Небо ясне, видно місяць. Мої красотулечки збирають груші. Це груша дичка, і вона вже осипалась практично. Пішли, дівки. Барсик, як і полагається, на поводочку іде дівчат вигулювати. На пасовище я його відпускаю.
Але коли ми йдемо по дорозі, то він у мене прив'язаний, бо, не дай Бог, їхатиме машина, він реагує неадекватно, починає захищати своє стадо від чужих, кидається під машину. Ну, а втратить такого члена сім'ї ми просто не можемо. Ну, це так. Ну, хочу сказати, що, в принципі, камера повністю передає зелень. Уже потрошку починає жовтіти кленок. Ну, а як? Уже скоро осінь. Уже скоро-скоро буде прохолодно. Хоча ранки і зараз уже не дуже теплі. Це я із торбою. А в торбі... Торбо, торбо, що в тобі є, да? А в торбі ще одна торба. Ну, я зараз прийду з дівчатами на пасовище і покажу, що в мене в торбі. І так, ось моя торбина. Трошки вона вже замурзана, но, но покажу вам, що в ній є. Значить, тут у мене поводок барсиковий. Мені так подобається ця, ця торбочка. Я її купила в секонді. Но тут стільки всяких багато карманчиків. Значить, це крем. Крем для рук. Це мені, точніше, я його використовую як для рук. По-моєму, це крем для обличчя, но я сюди додала ефірне масло лаванди і мажу кремом руки, щоб комарі не кусали. Так, тут більш нема нічого, нема нічого. Тут карманчик. Пана, що тут у мене? Тут теж нема нічого. Тут обично у мене лежить нитка якась запасна, ну її щас нема. Так, витягую торбу з торби. Угу. Не так все просто. Проектна сумка.
Звісно, це від Ірини Брандт. І тут у мене трава. <laughs> І тут у мене кофтиночка в'яжеться, в'яжеться із велюра. Так, зараз покажу, що ще тут в цій торбі є. Сантиметр уже треба поміняти, бо вже занадто він затасканий. Наушники. Тут леска на спиці. Це забула витягти. Ну і, мабуть, все. Десь були ще маркери. А це що? Це таблетки від горла. Це коли ми серед літа умудрились поболіть, у мене тут ще й таблетки. У мене тут ще десь должні бути від голови таблетки, але я не знаю, де в якому карманчику. Що тут? А, тут помада. Ну, оце така в мене торбочка. Я її просто обожаю. Ну і та-дам! Кофта в'яжеться із велюрової пряжі. Я навіть не можу передати, наскільки вона приятна. Дуня, чого ти кашляєш? Здрасте. Іди пасись, чудо. Значить, в мене осталося пров'язати буквально уже менше половинки рукавчика і зробити обв'язочку по полочкам. Питаюсь показати вам хоч як, якось, щоб було понятно. Ну, не знаю, там Ангуша у мене лежить, красавчик. Так що, ура, ця кофтинка скоро зв'яжеться. В'язала її регланом зверху, з V-образним вирізом горловинки. Ось так. Регланні лінії, ниточка. В'яжу з двох моточків. Ось така ниточка, бачите, вона як ленточка. Ну, дуже класна, м'якенька. Так що, якщо у мене буде можливість ще купити таку ниточку, ну, другого кольору, це буде супер. Я теж хочу собі щось таке, чи то кофту, чи то Е, кардіган. Чи, ну, Гоша, вмостився. Деяка тряпочка, треба свою Женю вмостити. Да? Ух ти ж, дідуган. Ти вредний? Ні, каже. Я, каже, вже не вредний. Не треба оце тертись об кофтинку. Зараз буду рукав дов'язувати. Так що ось такі справи. В'язання у мене продовжується. Свою а-ля вишиванку зв'язала. Тепер повернулася до е, Катіної кофти. Мілаша, ти моя звізда, да, ти моя звізда. Ой, красотка. Позіруєш, да, Мілань? Так, поки ми тут на горі посиділи, а дівчата мої не хочуть тут пастись. Ось дивіться, який. Який краса внизу. А ми на горі. Ну вони не хочуть пастись, ось мої самі главні. Ой, господі, Барсик. Дуся з Мілкою прийшли до мене і стоять. Це значить, що треба кудись іти. Бо вони тут пастись не хочуть. Тут не таке смачне, як десь. А ми тут гарно так уже розположились, в'язать надумали, Барсик, Гоша. Ну що ж, будемо спускатися вниз, раз таке діло. Да, дівки? Квітулечка. Квітуля, ти глухенька? Квітуля, я до тебе балакаю чи до кого? А? До тебе. Давай. Ой, ти мій слухняний хлопчик, да? Ти мій слухняний. Попасли, козульок, ідемо додому. Все, дівки, пішли. Хватить пастись, дома будемо. Так, трактор стоїть. Картопелька викопана, дві дорожки. З почином нас. Починаємо копати картоплю. М-да. Урожай вроді непоганий. Що за сорт, не знаю. Підпишу. Дуже великої немає. Ну, але рясна, як бачите.
Уточнила, чи є кому її вибирати.
Ну, всі ж у селі в цьому году. Є кому вибирати.
По селах
Ну,
Вітаю.
Поки ми картопельку копали, мати наварила холодцю курячого. Зараз поставлю в холодильник, хай нахолоня. І поступив заказ на деруни. Хто любить деруни? Ну що ж, день зі мною, так день зі мною. Я в козлятнику. Дівчата прийшли з пастівника, а мені треба оце все вичистити і вивезти. Як є, так і є. Ну все, чистота. Щас вивезу на кучу і все. Що, дівчулька? А це такі кролики у нас молоденькі. А це їхня мамулька. Я їх не годую, того вони мене бояться. А це що у нас за кролик такий, а? Що, дідусь? Ти дідусь? Старенький уже. Собачка. А облюбував собі пусту кролячу клітку, залазить тут сюди і спить, да? Ой, ти, дідуля, лопик мамин. Він уже погано бачить, погано чує. А молочко любе кроля козяче. Дуже, дуже любе молочко, коли доїмо, так він требує, щоб йому не забули молочко налить. Да, Джейсон? Ти мій красавчик. Спи. Поки я вичистила в кіз, а чоловік накосив трави зеленої біля пасіки, привіз сіно наше, а на ніч даємо зелену траву. А це наші курі, які весною були курчатками. Клюють гарбуз. Бачите? Там он цілий гарбуз виклюють. Потихеньку, потихеньку і виклюють, да, дівчата? А ще треба перерізати козам яблука. Є вже зовсім гнилі такі. Це викидать, ось згнило. А де такі більш-менш поріжемо козулькам, вони дуже люблять яблучка. Наш урожай помідорчиків.
Що за сорти, я не знаю. Даже казати не буду, но ось така ерунда. Чорніють помідори по-страшному. Є високорослі, вони, правда, невеличкі. На камері вони розові. Насправді вони червоні, звичайні червоні. То ці ще більш-менш не чорніють. Але листя вже посохло. Ну, а в грядці просто це ще нічого. А тут, бачите, і це багато, у багатьох таке. Зелененьке ще нічого. Це ще таке нічого. Може, ще трошки і буде помідорів. Ну, бадилка вся пожовкла, посохла, чорніють. А це в цьому році хотіла я попробувати, що таке балконні помідори. Смішно, мені теж. Ну, це, мабуть, не балконні, а якісь декоративні. Кущик акуратний, все прекрасно, але помідори, ну, нехай ростуть. Вже вечір. Слава Богу. Важкий день, ну нічого. Ось дивіться, це тут Катін дитячий сад. Ось дивіться, як цвіте. Ух ти! А вона ще й пахне. Ось. Супер. Правда? Ой, такий, такий запах чимось похожий на запах, коли цвіте ірис. Мабуть, да. Тут ось її цвіточки, красотульки. Тут. Ну, я зроблю окреме відео. Ще ж і кактуси треба показати. Руки болять, не можу вдержати. О!
Камера там, а я ж дивлюсь не в камеру. Ось так доходить до кінця сьогоднішній день. Так, картоплю ми почали брати. Урожай шикарний. Не знаю, які сорта. Один точно Аризона, потім ще якийсь. Ну, біла, білі сорта картоплі. От. Так що будемо цей год з картоплею. В прошлому году не було картоплі, урожаю не було ніякого. В основному вся дрібна була. Ну, ми вижили, хватило картоплі на всіх. Так що ми не переживаємо. В цьому году щось викопаємо, щось продамо. Побачимо, що воно буде. От. А ласточки починають збиватися в зграї. Мабуть, скоро осінь. Так що такі-то справи. День підходить до завершення. Виморені. Ну, по крайній мірі, тихо. А перед обідом прийшли з грядок, відкриваю телефон, а там написано «Відбій повітряної тривоги по Полтавській області». Кажу, да, ми тут картоплю збираємо, а у нас, оказується, тривога була. Ото таке, таке життя. Так що всім гарного дня, всім мирного неба, здоров'я і всього найкращого.